Opel Vivaro, ще блискавка, як називаю. У нас з'являється на продаж ось такий Opel Vivaro дві тисячі чотирнадцятого року випуску, е, в довгій базі, два літри, вісімдесят чотири кіловати. Автомобіль пригнаний з Німеччини, дев'ятимісний в нас. Автомобіль на хорошій зимовій гумі, вікна всі тоновані. Ось подивіться, три сидіння попереду, три сидіння другий ряд, третій ряд, три сидіння і ще навіть є другі двері. Також автомобіль обладнаний двома пічками і двома кондиціонерами для пасажирів заднього ря-, е, заднього ряду теж присутній кондиціонер і пічка. З-, гума зимова, е, по дверях ззаду розпашоночка, двірнички, все як має бути. Чорний металік колір. Ось другі двері теж. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, але дуже гарно і збережено виглядає. Коврички по всьому салону у нас. Ось, подивіться. Четвірочки по вікнах. Подивіться, кермо в якому стані, круїз, навігація, мультикермо, електродзеркала з підігрівом, склопідйомнички. Ось, так що, кого цікавить ось такий е, віварик, у нас по наявності є. Є багато інших автомобілів, е, які ми можемо вам доставити під поріг вашої домівки чи фірми. Завжди в наявності є пасажири, трафіки чи віварики чотирнадцятих, дванадцятих років. Е, Ціни в нас коливаються від чотирнадцяти тисяч доларів. Так що завжди можна приїхати і придбати у нас такий шикарний автомобіль.